Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні 21 березня 2025 року. Перед тим, як збирати пилок, я показував, он вулик зараз син відкрив. Ми його пересаджували через те, що корпус гнив, вон там ми стоїмо, отставили його в сторону, пересадили за того не на обробку, а для того, що корпус гнив. І було запитання: от похолодає, вони з'їдять усе там. Я казав, що перший розплод годується за рахунок свого організму, за те, що вони накопили за в прошлому году, тим вони і годують. І зараз в суботу вже було, минулу суботу було холодно. Я показував на ярмарки, стояли, продавали мед, яка температура. Цей тиждень був холодний, вчора трошки так тепла було. Теж я зняв відео. Пилковлавлюючи не включав через те, що після холоду не відкрилися пильники і бджоли майже не носили пилок. Сьогодні син закрив, сьогодні йде пилок. І я хочу зараз вам продемонструвати те, що з'їли вони. І так, вулик цей відкритий. Значить, кружки розплоду, я скажу, що під'їли. Кружки розплоду там трошки було, під'їли. Але що можна дивитися на крайній? На крайній рамці, ви бачите, пилку хватає. Рамка пилку, їм цього цієї пилку хватить не одне покоління вигодувати. З тої сторони є. Ну і мед соняшниковий. І ця сторона теж, бачите, є пилок. Коло розплоду, там, де був, став. Значить, коло розплоду пилку немає. Значить, оця рамка, якщо зараз до бджіл не дивитися, оця рамка зараз забита пилком. З тієї сторони є на рамці пилок, Пашка? Ти дивився?
Ні.
Крайній. І сім'ї треба буде розширюватися. І як вона? Як вона тепер? Треба буде, цей пилок є, вони ще піднесуть. І треба буде їй, матці, щоб розширити гніздо, треба буде обійти цю рамку. Тобто ця рамка буде розривати гніздо. Тому у моїй місцевості, у моїх умовах я рамку для розплоду ставлю по мірі необхідності, ставлю в центр, щоб не розривати це гніздо, пилком не розривати гніздо. Тому якось так. Пилок є, пильцевлавлювателі стоять. Сьогодні бджола працює. Даний вулик зараз покажу. Подивіться. Є там несуть і жовтенький і такий трошки білуватий.
Так що, включили всі десь один, Пашка, пильцевлавлюватель.
Пів один.
10:30 включили. Вечором покажу, що ми назбирали. Ну що, вечір. Збираємо пилок. Результати. Включив. Скільки ти включав, Пашка? Бо я вже забувся. 10:30 включили. Бджоли сьогодні почали літати з 8 часов на поїлку. Це тільки починали собирати. Опа, пішов білий і жовтий. Не влізе, мабуть, сьогодні. Тобто весна йде, пилок збільшується. Я вже казав, що пилковий взяток, так як і медовий, кожен рік не однаково. Один рік бува багато, другий рік бува мало. Один рік до обід заносять, пів пасіки до обід вже висипається через верх, а другий рік за всю весну тільки пару днів, пару штук занесуть по повній отому лотку. А так що по-різному. І так, цей вулик, що знімаємо, що пересаджували. Так, що там є? А ну показуй. Небагато, ну є. Трошки є. Штук 50, Пашка, є пилку? Є. Чи ти зараз всі повключав?
Я всі покажу.
Отакий результат сьогодні. І завтра на Ревуцького постараємося його продати. За ніч за 12 часов висушимо і завтра на Ревуцького продати. Так що займайтесь пасікою. На цьому все. Добра, здоров'я вам, вашим родинам. І до побачення до наступного відео.